Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. З самого ранку небо у Києві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти. День буде хмарним, з самого ранку у Житомирі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Сумській області температура вдень буде від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти семи вночі. Ранок у Сумах буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без дощу. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи. Вранці у Харкові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без опадів. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти вночі. Небо ясне у Донецьку вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти шести градусів вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми. Небо, ясне у Луганську вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми. Хмари в Одесі сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів, та вночі від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного. Вдень у Миколаєві на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. У Херсонській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів вдень та вночі від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного. Ранок у Херсоні буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти дев'яти. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не передбачаються. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти дев'яти. Увесь день у Сімферополі небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. На заході. На Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів вдень, та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами. Вдень очікується сильний дощ. Ввечері він повинен послабшати. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Чернівцях погода буде похмурою. З середини дня і до його кінця йтиме дощ із грозою. У Закарпатській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Ужгороді до кінця дня. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти одного. Вранці в Рівному небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного.
Зранку до самого вечора у Луцьку небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ у другій половині дня може посилитися, проте незабаром він повинен припинитися. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Хмельницькому буде вкрите хмарами. Дощ із грозою, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дрібний дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. Увесь день у Полтаві триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів вдень та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. Вдень у Черкасах хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи вночі. У Дніпрі хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного вам дня і тихого без тривог вечора. Дуже дякуємо за перегляд. Бережіть себе.